Найважливіші уроки цього останнього мого життя я би зауважив такі. Ніколи нічого не бійся. Не за яких обставин, навіть дивлячись дьяволу в очі, демону, іншій формі життя, яку ти не можеш осягнути, обставинам, які ти не можеш здолати, з якими ти зустрівся, ніколи не бійся. Завжди є спосіб вирішення любого питання, перед, яке би перед тобою не стояло. Коли є питання, завжди в тебе є відповідь, інструменти, знання і сили вирішити це питання. Навіть якщо серед глухого лісу, в глухій темряві перед тобою стоїть хромий, не бійся, ти захищений. Що би я ще зауважив? Ніколи не економ. Ти народжений в любові, в достатку, в багатстві і успіху, в розкіші, якщо хочеш. В тебе завжди всього вдовіль. І ти маєш право користуватися всіми багатствами Всесвіту. Так, і в тому числі фінансами, які є, е, напевно, духовним критерієм твоєї духовної свободи. Вони, фінанси супроводжують твій, мають супроводжувати твій духовний ріст. Тому ніколи не економ. Завжди мудро витрачай той ресурс любові, дарований тобі через фінанси. Будь мудрим, не транжир, але ніколи не економ. Економія завжди веде до розоріння, злиднів, боргів. Тому, мудро витрачаючи ресурс фінансовий, бережливість – це не значить е, економія. Економія – це слово ворог багатству і навіть достатку. Я особисто тричі починав економити в своєму житті, тричі пошкодував про те і більше ніколи не збираюся того робити. Але мудро використовувати фінанси я став. Це мене навчило. Що значить мудро? Якщо ти хочеш купити собі якусь річ, купи найкращу, яку ти можеш собі дозволити. Я не маю на увазі зараз брендові і люксові речі, що тебе, ти маєш купувати виключно Шанель. Я маю на увазі якість і функціонал. Ось що. Бо, <laughs> звісно, ми не маємо ганятися за брендами, ми маємо е, купувати собі якісні речі. І це є якраз те, про що ми говоримо. Ти хочеш собі купити комп'ютер? Зрозумій, який тобі потрібен. Не треба купувати самий кращий, а з того функціоналу, який тобі потрібен, купи найліпший. Хочеш купити телефон? Те саме. Хочеш купити квартиру? Купи собі в найкращому, який можеш дозволити собі районі. Хочеш купити автомобіль? Зрозумій, навіщо він тобі. Для, як, для чого ти будеш ним користуватися? Чи ти будеш хизуватися ним перед іншими, чи тобі потрібно по роботі, чи тобі це потрібно для відпочинку, щоб сім'я могла е, виїхати на вікенд, на природу, чи ти подорожуєш по місцях сили, чи ти просто любиш подорожувати. Любиш подорожувати для розваги. Нічого страшного, якщо ти купуєш щось із-за свого захоплення, із-за розваги. Ти збираєш бібліотеку, картини, монети, будь-що, ти маєш на те право. Використай це право. Отримуй насолоду від того, як ти витрачаєш кошти. Витрачай з радістю, з радістю віддавай і, і подякою за те, що ти придбав, за той шмат хліба, за ту картопельку, за ті яйця курині, за ту зелень, за те м'ясо, рубашку, шкарпетки, будь за що, дякуй, дякуй, дякуй. Радість є найбільшою валютою в цьому світі. І використовуй це, супроводжуй свої трати радістю. І вона, безумовно, повернеться до тебе.
Ніколи не жалій про втрачені можливості, людей не жалій, себе не жалій. Жалість вбиває обидві сторони. І того, хто жаліє, тут часто пастка, якою користуються аферисти або аб'юзери. І не тільки. Люди, які вампіри, теж користуються жалістю. Жалість вбиває обидві сторони. І того, хто жаліє, і того, кого жаліють. Тому милосердя, співчуття, любов – це саме те, що необхідно нам для того, щоб співчувати, допомогти. А коли ми хочемо себе витратити, будь ласка, жалість. Аби хірург жалів свого пацієнта, він би нікому не вирізав навіть, не вирізав навіть апендикс, не видалив би і елементарного прища на тілі свого пацієнта, бо він би, руки би тряслись, не міг би зробити надріз, а потім зашити. Отже, жалість – це деструктивна енергія. А от співчуття, милосердя – це дар. Дар, коли ти стаєш милосердним, коли ти насправді починаєш співчувати, і це співчуття проходить і наповнює тебе, і ти розумієш, що це стан. Напевно, це найкраще відчуття до іншої людини, коли ти можеш співпереживати. Співпереживати радості, співпереживати печалі. І це величний дар небес. Напевно, це найголовніше, що я зміг винести з життя. Можливо, я міг би ще довго говорити, але, напевно, якщо ми опануємо в житті це, цього буде достатньо для того, щоб бути щасливим. Хочете бути щасливими, просто будьте щасливими.